топ три машини, які найбільш проблемні в плані ремонту, які найбільш геморойні в плані ремонту і які важко даються в ремонті, от буде так правильно висловитись. Напевно, на третьому місці ми поставимо майже весь американський автопром. Сюди, в принципі, буде входити і отакий красавець Cadillac. Яка б вона була комфортна, яка б не була вона преміальна, гарна в салоні, гарні зовні, але все одно вартість запчастин і деякі запчастини просто їх немає в наявності, їх треба замовляти. І за цього саме починається спіткати проблема в плані сервісу. Тому що людина купила машину, людина приїжджає на сервіс, вона хоче отримати одразу ремонт, не завжди з цими автомобілями так виходить. Багато іменно от американського автопрому точно у нас на ринку не розповсюджена. З ними, з ними виникають питання в плані саме наявності запасних частин, тобто є проблема в сервісі. На другому місці старі автомобілі років там кінця дев'яностих, почало, початку двохтисячних, начебто на них запчастини є, але не завжди можна щось адекватне чи живе знайти. Так же само розбірок по цих автомобілях вже їх мало. На розбірках, якщо щось брати, воно вже в доволі таки, ну, мертвому стані. Временний проміжуток, там кінець дев'яностих, там початок двохтисячних, оці всі автомобілі, які є, вони доволі таки бувають з ними в плані сервісу проблеми. І перше місце. На перше місце поставлю любимий всім китайський автопром, тому що з ним питання можуть бути в будь-який момент. По-перше, купили ви собі китайську машину, не дай Бог десь її бахнули, не дай Бог якийсь потрібний кузовний ремонт, з запчастинами буде біда, їх в наявності не буде, на розборках цих автомобілів майже немає, навіть свіжих, тому з кузовними деталями будуть проблеми. Друге, з чим може бути проблема, по деталям ходовій частині також. Якщо доволі таки новий, доволі таки новий китаєць, то з запчастинами також і з новими можуть бути проблеми. Обобщити оце все в топ три, то що ми хочемо сказати, що от категорія людей, яких або якийсь або нерозповсюджений американець, в яких машина стара, от таких років, як ми сказали, або якщо у вас китаєць, саме з сервісним обслуговуванням можуть бути питання, тому що іноді запчастин немає, ті, які потрібні. І тому приходиться чекати, або машина стоїть на С Т О, або ви їздите з несправністю, або ви десь в пошуках там з Польщі, з Європи, там з Еміратів притащити деталь. Тому якось так виходить. Це наш топ три саме от проблемних машин в плані сервісу.